Як рік почнеш, так його і проведеш. Понад сотню шанувальників фізичної культури провели перший ранок 2025 року на бігових доріжках. Кросмени долали 10-кілометрову дистанцію. Січневий мороз сприяв активному дозвіллю місцевих бігунів.
Біг є невід'ємна частина нашого життя. Чого? Того, що воно покращує і фізичне здоров'я, і ментальне. Плюс ми ледь не кожного дня бігаємо, а 1 січня чим воно відрізняється від попередніх днів? Тому воно більше так з метою популяризації спорту серед мас, того що серед нас більшість є аматорів.
Біг – це турбота про наше ментальне здоров'я. Для українців, які нині стикаються з численними викликами та стресами, легка атлетика – джерело гармонії, життєвої енергії та внутрішнього спокою.
Я не святкую Новий рік так, як свято Новий рік сильно, тому для мене це пробіжка, це здорове тіло, здоровий спосіб життя, і тому я, не зважаючи на який день, ти встаєш і біжиш.
Легкоатлет Дмитро Пантезі п'ятий рік поспіль починає новоріччя з святкових 10 кілометрів. Каже, долали дистанцію для душі, адже нинішній забіг не визначав переможців.
Як кажуть, як Новий рік зустрінеш, так і його і проведеш. Це такий от, є такий момент. А по-друге, ми всі бігаємо задоволено. Тобто тут немає змагань, немає швидкостей. Всі біжуть за звичною швидкістю.
Першосічневий крос в Івано-Франківську має багаторічний бекграунд. Його організатори, а також учасники мають намір зробити цей легкоатлетичний забіг святковою спортивною традицією. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.